Усім привіт! Сьогодні відео буде присвячене розпізнаванню тексту в Java за допомогою AWS Textract. Що буде у цьому відео? Ми зробимо такий застосунок, який з цієї картинки витягне усе, що тут написано. Взагалі, що таке AWS Textract? Це сервіс машинного навчання від Amazon. Він автоматично витягує текст, таблиці та форми з відсканованих документів. Можливості — це розпізнавання тексту, витяг таблиць, витяг пар ключ значень, наприклад, в анкетах, асинхронна обробка великих файлів та підтримка ось таких форматів. Як ми будемо інтегрувати з Java, є така залежність. Остання версія 2.31.40. Давайте подивимось, чи так. Так, ось. Тому, щоб працювати з Textract, ми додаємо цю залежність. Ще нам потрібно знати Access Key та Secret Access Key та регіон, щоб створити Textract клієнт. Є такі три ключові об'єкти для розпізнавання тексту. Це Textract клієнт, це для виклику AWS Textract Java. Потім такий request, це запит до Textract для розпізнавання тексту в документі. Вказується джерело документа 3 або array байтів. Ми сьогодні будемо саме з array байтами працювати. Та response, відповідь від Textract із результатом розпізнавання, містить список блоків тексту, типи слов, рядок, сторінка. Це все. Далі ми можемо переходити в IntelliJ IDEA та створювати новий проект. Це буде Spring Boot проект. Назвемо його AWS. Добре. Пусть Maven вибираємо. 21 версія. Далі це буде веб-проект. Зробимо ще контролер для тесту Spring Web. Будемо вибирати. Цей проект можемо закривати.
Добре. Відразу можемо скопіювати цю залежність. Тести нам не потрібні. Давайте видалимо все, що нам не потрібно. Це не потрібно, це тести не буде. Це також не потрібно. Добре, додали усі залежності. Так, все підтягнулось. Далі йдемо в наші ресурси. Як ви пам'ятаєте, ми повинні будемо отримати Access Key, Secret Access Key. Регіон у нас є. Ми вибрали ось такий. Як отримати наші credentials? Ми переходимо в AWS. Далі будемо прописувати IAM. Це значить Identity and Access Management. Далі давайте зробимо юзера, якому ми дамо право використовувати AWS Textract. Ми можемо його назвати YouTube User, YouTube Textract User. Потім я його видалю, щоб credentials не були в відкритому доступі. Далі ми можемо створити юзера та додати його відразу до групи. Групу я ще не створював, тому відразу зробимо directly, напряму додаємо Textract Full Access, додаємо це право до нашого юзера, щоб він міг працювати з Amazon Textract. Та це все. Робимо Create User, переходимо до нього, переходимо в Security Credential та робимо Access Key. У нас local code. Так, ми це розуміємо. А у нас буде ну, YouTube Textract. Ось ми створили credential, у нас Access Key ось такий.
Зараз. Secret Access Key ось такий. Нагадую, що потім я це видалю. Done. Усе. Коли ми скопіювали Secret Access Key, ми його вже ось так не зможемо отримати, тому будьте уважні, щоб ви відразу якось зберегли цей секретний ключ, тому що потім треба його буде робити ще раз. Добре, у нас зараз є Access Key, Secret Access Key, та за допомогою них ми повинні зробити клієнта для виклику AWS Textract, це Textract клієнт. Для цього що ми робимо? Ми будемо створювати AWS config. Це буде в нас configuration, буде public Textract клієнт. Та ми повинні зробити credentials, create та передати, щоб створити credentials, передати наші дані з property. Для цього ми робимо ось так, щоб отримати ці дані. Це в нас буде access key. Ось IntelliJ IDEA підказує. Далі це буде secret access key, та будемо передавати access key, secret access key, та будемо повертати textract client builder build. Credential у нас буде якось static credential provider create. Ось так. Та ми ще повинні знати наш регіон, тому ще й прописуємо value Region, щоб отримати наш регіон. Region of та будемо передавати регіон. Це в нас буде bean. Отже, усі ці дані ми отримуємо з property. Ми їх можемо побачити в Application Properties. Що ще? Отримуємо credentials. Об'єкт credential – це AWS Basic Credentials. Потім ми створюємо Textract клієнта через Builder, передаємо його credentials, передаємо його регіон, та вже ми можемо працювати з ним. Отже, це був наш конфіг. А далі давайте зробимо сервіс. Це буде, давайте, сервіс Textract сервіс. А конфіг ми зробимо директорію та додаємо AWS config туди. Textract сервіс це буде також bean, це буде з анотацією сервіс. Щоб працювати з ним, ми повинні отримати ще Textract client. Отримуємо його за допомогою конструктора та зробимо лише один метод, який буде повертати string. Це буде усі слова, що будуть на цій картинці. Увесь текст. Зробимо скан. Можемо scan image. Будемо передавати тоді multipart file. Як ви пам'ятаєте, Textract Client працює з array byte чи з S3. В нас буде array байтів. Це буде file getBytes. Давайте так зробимо. Image bytes.
Зробимо це в try-catch. Зараз, якщо буде виключений exception, ми просто повернемо null, логи не будемо писати. Можемо ще прописати якось так. Але це тільки приклад, тому краще додати логи та ось усе це залогати. Далі ми пам'ятаємо, що ми повинні створити request, тому давайте його і будемо робити. Request це буде зараз, зараз, як? Text request builder. В нас буде документ. Документ це також створюється через builder, а вже в bytes ми можемо передати йому image bytes. Ні, так не можемо. Як там було? SDK bytes from array byte. Ось, отак це робиться. Так. Це я забув. Тому, щоб створити request, ми повинні через builder створити цей об'єкт, передати документ. Щоб створити цей документ, ми використовуємо також builder, та в bytes ми передаємо SDK bytes from byte array та передаємо наші байти. Далі ми вже працюємо з цим об'єктом. Це буде у нас response. Ось IntelliJ IDEA мені підказує, це клієнт. Взагалі це не зрозуміло, який клієнт, тому давайте зробимо ось так. Добре. Це Textract client, detect document text. В цей метод ми передаємо наш request та отримуємо наш response. Далі вже ми працюємо з нашим response ом, ми працюємо з блоками. Ви бачите, що це list блоків, тому ми можемо зробити stream та вже з ним працювати. Щоб отримати Line, щоб отримати в картинки, наприклад, Application Property, це буде line, AWS у цю строчку, це буде як масив цих строк. Ми відфільтруємо це наступним чином, чи це буде виглядати ось так. Equals, а вже block type as string. Там є, як ви пам'ятаєте, line, є page, є word, але ми будемо працювати з нашими line ами. Потім, коли у нас є тільки array усіх line ів, ми їх мапимо, щоб отримати з них текст. Це буде блок, текст. А вже потім ми можемо зробити, наприклад, reduce та зробити наступним чином. Передати початкове значення, потім створити лямбду, та вже ось так у нас буде виглядати це. Reduce, взагалі, що це таке? Дивіться, в нас були блоки, ми їх фільтрували, щоб отримати тільки line и. Потім ми ці line и перевели з об'єкту блок, отримали текст, а потім у нас є stream, як ви бачите, string ів. Далі ми робимо reduce. Начальне значення у нас пуста строка. А і B — це як current елемент та наступний. Тому ми передаємо таку лямбду, де робимо наступне. У нас буде, наприклад, перша лінія — це Application Properties. Ми додаємо перенос на наступний рядок та вже додаємо AWS Access Key. Далі так само, щоб увесь цей текст у кінці був перенос строки. Перенос рядка — це ось такий символ. Далі, щоб працювати з цим сервісом, давайте створимо наш контролер.
Давайте scan controller назвемо його. Це буде в наш REST controller. Request mapping буде, давайте, scanning. Ось такий. Щоб працювати з нашим сервісом, ми повинні private final, як він назвався там, Textract service, створити цей field, додати обов'язково конструктор, щоб його отримувати. А вже далі у нас буде, давайте getMapping зробимо, та він буде віддавати response entity string. Та називаємо scan image. Приймати він буде request param, це multi. Зараз, як там був? Multipart file. Приймати він буде файл. Добре. Потім у нас буде Textract Service Scan Image. Ми будемо туди передавати наш файл. Це буде scan text, а вже потім return response entity, OK, статус 200 та наш відсканований текст. Добре. Та, мабуть, це все. У нас є Textract Client, ми його створюємо в нашій конфігурації. Credentials ми отримуємо з Application Properties. Ось вони. Далі Textract Client викликається в Textract сервісі. Далі вже Textract сервіс викликається в контролері. Зараз ми можемо протестувати, протестувати. Добре.
Запускаємо, усе чудово, все запустилося. Дивіться, в нас є get запрос, це Postman. Я сподіваюся, ви знаєте, як з ним працювати. Переходимо в form data, це буде наш файл. Вибираємо Properties PNG та робимо запит. Ось ви бачите, ми змогли прочитати текст з картинки. Усе чудово працює. Ви можете інтегрувати текст AWS Textract у свій проект. Це не буде багато коштувати. Я забув ще сказати, що AWS Textract спочатку він, як я пам'ятаю, безплатний, але потім ці запроси скільки то коштують, але це дійсно копійки, там, мабуть, 30 центів за 100 викликів цього сервісу, тому, але краще подивіться самі. Та, мабуть, це все, що я хотів показати. Можемо ще раз подивитись, як це все працює. Щоб працювати з клієнтом, ми повинні отримати Access Key, Secret Key. Їх ми отримуємо в консолі AWS. Переходите в IAM, створюєте юзера, можете створити групу для юзера та там вказати, які доступи ви хочете дати цим юзерам, чи напряму створити юзеру та дати йому такі доступи, як Amazon Textract Full Access, потім в нього взяти credential, Access Key, він відображається тут. Вже я не можу подивитись мій секрет Access Key, для цього його ви повинні відразу скопіювати та десь зберегти. Далі, коли ми вже маємо наші credentials, ми створюємо Textract клієнта, передаємо туди регіон, без нього це не буде працювати. Далі ми в нашому Textract сервісі Працюємо з Textract клієнтом, ми працюємо з array байтами, також можна працювати з S3, але у даному випадку це просте відео, тому я роблю це з array байтами. Далі ми робимо request об'єкт, передаємо туди наші array байти, нашу картинку, іншими словами. Потім отримуємо response, коли ми викликали Textract Client Detect Document та передали наш request. А вже з response у ми отримуємо наші блоки та працюємо з ними. Зараз. Ось це ви все можете подивитись потім самостійно. Отже, працюємо далі з line ами, з лінією. Це значить, що лінія — це Application Properties, наступна лінія — це ось така AWS Access Key ID, наступна AWS Secret Access Key та наступна AWS Region. Ми сфільтрували, отримали їх, потім змапили, щоб вже працювати не з блоками, а саме з string ами, а вже далі зробили reduce, щоб увесь наш list string ів він був одним string ом. Щоб подивитись, це ось так. Далі ми це повертаємо вже на наш контролер. Викликаємо цей Textract сервіс з нашого контролеру, передаємо туди файл, а вже, якщо ми все добре, отримали scan text та повернули його клієнту. Та це все, що я хотів показати відразу. Давайте зробимо наступне. Видалимо нашого юзера, щоб усі credential и не попадали в інтернет. Тому це все, що я хотів вам показати. Можете погратись самостійно, можете взагалі додати S3. Я планую взагалі зробити наступне відео чи якось позже відео з AWS S3. Тому чекайте. Добре, дякую, що додивились це відео до кінця. Усім спасибо, всім до побачення.